У будь-яку хвилину бетонні плити можуть провалитися у воду, як трапилося от цією. Тут може впасти будь-хто, навіть дитина, адже аварійний причал відкритий. Люди від зими просять комунальників зремонтувати або хоча б відгородити його, однак чиновники зволікають. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Тернополянка Галина з дитинства живе у будинку навпроти. Жінка каже, пристань зруйнувалася буквально за кілька останніх років.
Чи в якому стані?
Стані.
Звичайно, що аварійний. Ну, дивіться, вон там вже все поза цей одне.
Попадало.
По-друге, в то, що люди тут ходять, я не знаю, тут нема як зайти, нема як вийти. Ну, не тільки бігають, вони і купаються літом.
Впасти в ту яму.
Купаються, рибалять.
Валюється.
Звичайно, що небезпечно.
А чим перше?
Небезпечно і тим більше, що отут от і камені, і гаки, все тепер воно розвалюється. Так, та тут колись катер приставав.
А тепер, ну,
А тепер тут взагалі страшно стояти. Тут тільки приходять от і сміття ловлять.
Так, я думаю, що небезпечно. Тим, що може дитина провалитися, от. А нехай думають міські власті, як то кажуть,
хоча б.
міський голова загорожу поставити.
Для будь-кого, хто перебуває на причалі, в той момент він може завалитися. Чи це буде дитина, чи це буде дорослий, не має значення.
Цією пристанню опікується комунальне підприємство «Тернопіль-Електротранс». Чиновники кажуть, пристань вже 2 роки орендують. Однак журналісти народного контролю запевнили, її відремонтують. А щоб не сталося нещасного випадку, поки що вхід загородять.
В даний час цей причал перебуває в оренді одного підприємця. Ми йому надали припис щодо усунення цього стану, який стався за час його оренди. Але, тим не менше, в себе на підприємстві зараз розглядаємо можливість щодо виготовлення кошторису чи проекту щодо відновлення даного причалу. Та це сталося під час того, як підприємець орендував. Ми не передавали причал завалений, там вхід просто загородиться. До кінця тижня ми зробимо. Так, я думаю, що можна навіть сьогодні до кінця дня це зробимо. Там щит збити — це не є проблема велика.
Ми простежимо, чи убезпечать людей, які ходять цією пристанню. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.